Фінальний забіг.
Через хвилину ми взнаємо чемпіона області по сто метровій смузі з перешкодами.
Фінальний забіг спортсменів. Фальшстарт. Самий крутий забіг, виступають самі кращі спортсмени області. Серед них кандидат в майстри спорту Дека Володимир Васильович.
Увага, дається старт.
Дека по якій, не знаєш, не чув?
Так.
По якій доріжці Дека? Капець, другий раз фальшстарт.
Фальстарт. Секундоміри на нуль.
Ну, давайте, хлопці. Зберіться. Сконцентруйтеся. У мене вже дві хвилини холостого відео.
Фініш готовий.
Тут десь була професійна камера така тут стояла, знаєш, хто знімав. Там, то коли найцікавіший момент, вона не знімає.
Інформація для всіх. Перший фальстарт, незалежно від учасника, дається зауваження, всі наступні фальстарти, учасник знімається.
Що, знімають когось?
Увага, дається старт.
Зняли когось чи ні?
Все, пішли. О, тут Дека, певно, по, по третій, ні?